Енергія 2 буде номінальним гостем цього поєдинку. До вашої уваги склад Квасній, 24-й Роман Гураль, головний тренер команди Назар Станкевич. До вашої він з м'ячем, набирає він швидкість, передача, момент, зараз може бути удар, і м'яч не залітає в ворота, добивання від Гураля, супершанс, момент, стійка. Тут є проблеми. Тут є втрати, будемо так говорити. Зараз момент і міг забити Козака, який зараз моменти ще. І що тут? Забиває гол? Так, забиває гол команда Мостиська 1. І рахунок у нашому матчі відкритий. І зараз контратака може бути. Передача на Щура. Щур пробиває. Андрій Пітуля на місці. Серняк за м'яч зачепив своєї команди. Комбінація стійка, стінка, удар, удар між енергетиками. Зараз може бути удар по воротах. Є удар по воротах. Виручає моментами свою команду. Серняк, хороша передача. Зараз ще один момент може бути. Удар по воротах, і це гол від Щура. Тут прекрасна ще одна атака від команди ФК Мостиська 1 і Тарас Щур. Я знову Гураль і лише зараз Мурин. Чим же зараз завершиться ця атака? Удар по воротах чи буде добивання? Юра Михайлишин відкривається на позиції шого тайму. Все від Гураля. Ще один момент. Удар по воротах від Михайла. М'яч зберігає. Ну і все. На цьому перший тайм у нас завершується. Завершується з рахунком 2-0 на користь команди ФК Мостиська. Нагадуємо склади команд. КІВС Енергія 2. Воротарі випереджає зараз свого суперника Константінов, Мурин, передача. І що буде? Автогол? Ні, не буде. Тут кутовий. Прийшла контратака. Щур, Щур, класно грає Щур. Момент. І Щур забиває. Щур обігрує зараз Пітулю і з другої спроби все-таки. Він не грав. До речі, Ростислав Гуль – це племінник Степана Струка, багаторічного гравця Львівської енергії, зрештою не тільки Львівської енергії. Серняка м'яч відібрав Гураль чисто. Зараз момент, передача Константінов. Ні. Тут Константінову в дотик потрібно. Кульматицький. Кульматицького відштовхнули, але удар, добивання і гол. Забиває зараз КІВС Енергія 2 і все стає веселіше. Цікавіше у цьому поєдинку відзначається.
Шукати варіанти. Все-таки не так все просто. Передача класна від Гураля, але там нікого завершення цього дуже-дуже цікавого поєдинку. Данилович, передача на Мурина. Мурин пробиває прямісінько Малецького. Гураль прострілює. Паук вдало грає. Вихід 3-2 може бути. Передача направо. Щур. Удар і браво Пітуля. Непогано, дуже і дуже непогано. Тут комбінують. Зараз момент Серняка і це гол! 4-1. Яка крута комбінація виходить команда ФК Мостиська. І тут прекрасний гол. Цікаво, як зараз буде команда КІВС Енергія 2 розігрувати. Непогано, гол. Класна атака. Тут без шансів. Мурин робить рахунок 4-2 за 5 хвилин і 10 секунд. Команда Назара Станкевича дуже і дуже низько вже сіли в оборону. Порожні ворота. І що ви бачимо? Бачимо гол в порожні ворота. Забиває Гриб. Ну і тут не важливо правильно захищатись, важливо влучати в порожні ворота. На 27-й. Мостиська 1. Сейв від Паук команди КІВС Енергії 2, хвилина 30 до завершення поєдинку. Знову Гураль. Передача, ще Король. Буде удар. Є удар від Короля. З рахунком 2-5. КІВС Енергія 2, якщо правильно називати команду. Удар по воротах. Сейв від Мостиська 1, де нагору турнірної таблиці. Ця команда в цьому сезоні мала б претендувати на медалі. Зараз гол забиває Ярослав Квасній. 5-3 стає рахунок, і цей результат схоже. Квасній, Мурин та знову ж таки Квасній, двічі Квасній забив за команду КІВС Енергія 2. Що ж, дякую, що були з нами. Попереду.